Так, судове засідання оголошується відкритим. У нас відбулася зміна згідно розпорядження одного з членів колегії з Шестопалової Яни Володимирівни на Кравчук Юлію Васильівну. Наразі справа слухається у складі головуючого судді Кухоленка, суддів Кравчук, Карабази, секретаря Шаповал. Так. За участі прокурора. Ви нас раніше приймали.
Так, ваша честь, приймав участь у засіданні прокурор Яковенко Віктор Володимирович.
Так, будь ласка, прокурор, у вас відводи до судді секретаря нового складу будуть?
Відводів немає.
Потерпілий. Судовому складу суду у вас будуть відводи?
Ні.
Так. Захисник, будь ласка.
Ваша честь, немає відводів, довіряємо складу суду.
Так. У нас присутній перекладач, так?
Так, ваша честь.
Будь ласка, ви раніше у нас приймали участь, відповідні документи на участь вашу сертифікацію вам вже подавалися.
Так, ваша честь. Так.
Зрозуміло. Відводи у вас будуть?
Немає, ваша честь.
Запитайте, будь ласка, обвинувачення.
İştirakçılara etibar edirsiniz, dəyişməksiniz.
Yox, yox.
Etibar eləmirsiniz?
Yox, advokatın təqdimatı çağırır.
Ha. Підтримуємо захисника.
Зрозуміло. Так.
Nə oldu, nə?
У нас поступило клопотання в інформаційне агентство ITV відносно проведення відеофотозйомки в залі судового засідання під час розгляду вказаної кримінальної справи, також від всеукраїнської учасника «Український доброволець», так? Ви раніше подавали?
Так.
Сулейманова Лілія.
Так.
Так, це ви. Раніше вже вами також подавалося. Не заперечуєте щодо відповідно участі даних осіб в судовому засіданні? Прокурор.
Не заперечую.
Потерпілий.
Ні.
Захисник.
Ні, ваша честь, ми ж на підготовчому зазначали про те, що ми зараз підписували.
Deməli,
Потерпілий.
hakim qeyd edir ki, bu günləri çəkiliş gəlib AFTV kanalında, bir də Ukrayinski Dobrovolets kanallardan gəliblər. Onlar çəkilişi keçiriləcək. Etiraz eləmirsiniz buna, vəkillik dedi etiraz eləmirik. Heç. Так, не заперечуємо, ваша честь.
Підскажіть, будь ласка, представники преси, а ви плануєте здійснювати відеозапис безпосередньо в судовому засіданні?
Так.
Так.
Представники преси, плануєте безпосередньо? Так? Ні, ми не запитали таку думку відносно участі, в тому числі. Зйомку не таке, а таке можливо
Что ты
Не заперечуєте відеозйомку, прокурор, захисник обвинувачення?
Не заперечую.
Не заперечую.
Etiraz eləmirsiniz? Ha.
Так.
Yox.
Так, суд оголошує про початок судового розгляду по суті. Єдине питання: в залі присутні свідки, які у нас проходять по справі. Прокурор, можливо, вам відомі обставини, у нас визначено було коло осіб. Присутні в залі судового засідання свідки, які проходять в рамках даного кримінального провадження.
Deyir, şahidlər var burada. Şahidlər var, deyir burada.
Плотнік, Дербун, Яріна, Паславська, Ковальчук, Мажуть, Чепурна, Сальчук, Кая Ерсін, Головко, Чепурна,
Deyir, yox, zalda yox.
Давайте таким в залі судового засідання в якості вільних слухачів присутні особи не проходять свідками.
Чернишчик, Абушов, Безміна. Немає таких осіб в залі?
Ваші відсутні тут свідки.
Ну, просто всі мовчать, ніхто
Немає.
зрозумів.
Сторона захисту також не буде заявляти свідків, якщо
Ні, у нас свідків не було, і ми не відкривали їх. У нас немає таких доказів.
Deyir, müdafiə tərəfinin şahidləri yoxdur. Biz tərəfdən şahid yoxdur da yəni. Bizə heç kim söyləməyib.
Переклали, так?
Так, ваша честь.
Так, прокурор, будь ласка, обвинувальний ваш.
Ще дозвольте слідчі.
Будь ласка.
Дякую. Джафаров Бабак, 25 грудня 89-го року народження, обвинувачується у незакінченому замаху на вчинення умисного вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчиненого з корисливих мотивів, на замовлення за попередньою змовою групи осіб у незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, Вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з погрозою застосування насильства, що є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, а також у придбанні, носінні та зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів та вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу за наступних обставин. Так, у невстановленому стороною обвинувачення місці та невстановлений час, але не пізніше грудня 2022 року, невстановлена особа звернулася до особи, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження, з пропозицією за матеріальну винагороду у невстановленому розмірі організувати протиправне заподіяння смерті Аніщенку Руслану Іллічу 12 березня 72 року народження, тобто замовила умисне вбивство останнього. У свою чергу особа, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження, давши згоду на зазначену пропозицію, вирішила організувати вчинення замовного умисного вбивства Аніщенка, для чого залучила до його виконання громадян Республіки Азербайджан Джафарова Бабака та Джафарова Субхана, які, діючи із корисливих мотивів, дійшли попередньої змови на вчинення особливо тяжкого злочину безпосередньо до початку його скоєння. З метою умисного протиправного заподіяння смерті Аніщенку із корисливих мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб приблизно на початку грудня 2022 року, більш точної дати та час стороною обвинувачення не встановлені, громадянин Республіки Азербайджан Джафаров Бабак, Джафаров Субхан та особа, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження, знаходячись у невстановленому досудовому розслідуванні місці, розподілили між собою ролі, узгодили план умисного протиправного заподіяння смерті Аніщенку. Зокрема, щодо підшукання знаряддя вчинення злочину, вогнепальної зброї, отримання інформації щодо місцезнаходження та пересування потерпілого, підшукання засобів стеження за Аніщенком, транспортних засобів, мобільних телефонів та інших предметів для забезпечення спостереження та маскування безпосереднього виконавця вбивства, створення інших умов для вчинення особливо тяжкого злочину. Згідно розподілених ролей, особа, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження, безпосередньо організувала вчинення умисного вбивства шляхом надавання інформації про місце проживання та переміщення Аніщенка, про автомобілі, якими останній користується, та іншу інформацію, необхідну для вчинення його умисного вбивства. Також остання повинна була отримати та передати іншим співучасникам грошові кошти за результатом вчинення умисного вбивства Аніщенка. На Джафарова Бабака було покладено безпосередньо виконання умисного вбивства із застосуванням вогнепальної зброї. На Джафарова Субхана було покладено обов'язок збирати інформацію про Аніщенка шляхом слідкування за ним, підготовка та узгодження з виконавцем способу вчинення умисного вбивства, підшукання знарядь та засобів, необхідних для його вчинення, розробка методів конспірації, шляхів відходу та інше.
З метою реалізації спільного злочинного умислу, направленого на вчинення умисного вбивства Онищенка, особа, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження при не встановлених досудовим розслідуванням обставинах, незаконно придбала знаряддя вчинення умисного вбивства, а саме короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова ПМ калібру 9х17 мм з глушником, а також бойові припаси до нього, 8 пістолетних патронів калібру 9х17 мм з важкою кулею FMG зі свинцевим осереддям, які передала Джафарову Субхану, а той, у свою чергу, передав їх Джафарову Бабаку. Крім того, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан при невстановлених досудовим розслідуванням обставинах придбали інші засоби, необхідні для реалізації спільного злочинного умислу: одяг, рукавички, каністри з пальним, а також мобільний телефон, які були необхідні для конспірації. Також з метою реалізації спільного злочинного умислу, направленого на вчинення умисного вбивства Онищенка Джафаров Бабак для полегшення пересування під час вчинення злочину підшукав та 14 грудня 2022 приблизно о 16 годині, знаходячись за адресою міста Київ, вулиця Ягідна, будинок 26, придбав транспортний засіб, легковий автомобіль марки ВАЗ-2106, державним номерним знаком 483-94 НА, номер кузова XTA 2106 10 N 2801 021, який на праві власності належить Сороці, а за довіреністю користується Головко, які не були обізнані про злочинний намір щодо вчинення умисного вбивства Онищенка. При цьому, заплативши обумовлену суму за вказаний автомобіль та отримавши реєстраційні документи, Джафаров Бабак забрав зазначений автомобіль, проте перехід права власності на нього не зареєстрував, оскільки планував використати автомобіль для зникнення з місця вчинення злочину та в подальшому його знищити шляхом спалення, для чого заздалегідь приготував каністру з пальним. Діючи відповідно до раніше узгодженого плану, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан з метою реалізації спільного злочинного умислу, направленого на умисне протиправне заподіяння смерті Онищенку, достеменно знаючи, що Онищенко проживає за адресою Київська область, місто Ірпінь, вулиця Чехова, будинок 4Д, квартира 17, про що їм повідомила особа, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження, у період часу з 19 грудня 2022 року до 5 січня 2023 року, використовуючи автомобілі марки ВАЗ-2106 ДНЗ 483-94 НА та Фіат Лінія з державним номерним знаком АА6592ММ, додержуючись методів конспірації, періодично здійснювали візуальне стеження за місцем проживання Онищенка та за ним особисто, обираючи зручне місце та очікуючи більш сприятливих обставин для вчинення злочину. 5 січня 2023 року приблизно о 13 годині 55 хвилин з метою вчинення умисного вбивства Онищенка Джафаров Бабак та Джафаров Субхан на автомобілі марки Фіат Лінія ДНЗ АА 6592 ММ прибули у місто Ірпінь Київської області та зупинили автомобіль напроти будинку 4Т по вулиці Чехова, поруч з яким знаходиться заїзд У двір до будинку 4Д, у якому проживав Аніщенка. Очікуючи появи Аніщенка, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан, продовжуючи сидіти в вказаному автомобілі та періодично виходили з нього і обходили прилеглу до будинку 4Д по вулиці Чехова територію. Візуально спостерігали, постійно підтримуючи зв'язок з особою, матеріали відносно якої виділено в окреме кримінальне провадження, яка повідомила їм інформацію про приїзд Аніщенка та про машину, на якій останній буде їхати. Автомобіль марки ВАЗ-2106 ДНЗ 48394 НА Джафаров Бабак залишив поруч з будинком 4Ч по вулиці Чехова у місті Ірпінь Київської області, щоб мати змогу одразу після вчинення злочину покинути на ньому місце вчинення злочину та у невстановленому місці знищити його шляхом спалення. У цей же день, приблизно о 18 годині 30 хвилин, Аніщенка, керуючи автомобілем марки Toyota Land Cruiser ДНЗ КА 2864 EX, рухався до заїзду у двір будинку за місцем свого проживання за адресою будинок 4Д по вулиці Чехова у місті Ірпінь Київської області, де на нього вже очікували Джафаров Бабак та Джафаров Субхан. Побачивши автомобіль, яким рухався Аніщенка, Джафаров Бабак, продовжуючи реалізовувати спільний злочинний умисел, направлений умисно протиправне заподіяння смерті Аніщенку, виконуючи відведену йому роль, вийшов із автомобіля марки Fiat Linea ДНЗ АА 6592 МР, тримаючи в руках вогнепальну зброю, пістолет Макарова ПМ калібру 9х18, обладнаний глушником та спорядженим набоями, та почав рухатися у бік Аніщенка. Проте здійснити постріл з вогнепальної зброї, відповідно довести вчинення злочину до кінця Джафаров Бабак не зміг з причин, що не залежали від його волі, оскільки його разом з Джафаровим Субханом було затримано співробітниками поліції на місці вчинення злочину. Таким чином, Джафаров Бабак обвинувачується у незакінченому замаху на вчинення умисного вбивства, тобто умисного протиправного заподіяння смерті іншій людині, вчиненого з корисливих мотивів на замовлення за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 27, частиною 3 статті 15, пунктів 6, 11, 12, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Також встановлено, що Джафаров Субхан, знаходячись у невстановленому місці у невстановлений досудовим розслідуванням час, але не пізніше 2 січня 2023 року, діючи умисно, з корисливих мотивів, усвідомивши суспільно небезпечний характер свого діяння, передбачаючи його суспільно небезпечний наслідки та бажаючи їх настання, вступив у попередню змову з Джафаровим Бабаком щодо незаконного заволодіння транспортним засобом, а саме вантажним фургоном спеціалізованим автомобілем марки Iveco Daily ДНЗ КА 5091 НІ, номер кузова ZCF C 358 100 D 2560 56.
Що належить Азізову Азізу, шляхом погрози застосування насильства, що є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Таким чином, останні досягли злочинної змови безпосередньо до початку вчинення злочину. Реалізуючи спільний умисел, спрямований на незаконне заволодіння зазначеним транспортним засобом, Джафаров Субхан разом з Джафаровим Бабаком, які діяли спільно та узгоджено, 2 січня 2023 року приблизно о 18 годині 30 хвилин прибули за адресою міста Київ, вулиця Табірна, 42, де у вказаний час знаходився біля свого автомобіля Азізов. Продовжуючи дії, направлені на незаконне заволодіння транспортним засобом Азізова, а саме вантажним фургоном спеціалізованого автомобіля марки ВК ДНЗ КА 5091 НІ, Джафаров Субхан на виконання спільного умислу, направленого на отримання протиправного результату, діючи за попередньою змовою із Джафаровим Бабаком, почав вимагати у Азізова передачі їм зазначеного автомобіля, начебто під приводом необхідності його продажу та передачі отриманих коштів на допомогу армії. При цьому висловив Азізову погрозу застосування до нього насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я, яку потерпілий сприйняв реально. Після цього Джафаров Субхан всупереч волі Азізова вирвав із рук останнього ключі від автомобіля та передав їх Джафарову Бабаку. Джафаров Бабак, отримавши ключі, реалізуючи спільний злочинний умисел з Джафаром Субханом, діючи всупереч волі власника автомобіля Азізова, сів на водійське місце вантажний фургон, спеціалізований автомобіль марки Івеко Дейлі ДНЗ КА 5091 НІ, запустив двигун та поїхав з місця вчинення злочину. Таким чином, Джафаров Бабак та Джафаров Субхан незаконно заволоділи транспортним засобом, а саме вантажним фургоном спеціалізованим автомобілем марки Івеко Дейлі ДНЗ КА 5091 НІ вартістю 189 тисяч 64 гривні 84 копійки, що в 140 разів перевищує неоподаткований мінімум доходів громадян, завдавши потерпілому Азізову матеріальну шкоду. Таким чином, Джафаров Бабак обвинувачується у незаконному заволодінні транспортним засобом, вартість якого становить від 100 до 250 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, вчиненому за попередньою змовою групи осіб, поєднаному з погрозою застосування насильства, що не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. Окрім цього, встановлено, що в період часу з 1 грудня 2022 року до 8 грудня 2022 року, більш точний час, не встановлено, особа, матеріали відносно якої виділені в окреме кримінальне провадження, діючи умисно, спільно з Джафаром Бабаком та Джафаром Субханом у порушення вимог статті 41 92 Конституції України, статей 178, 328 Цивільного кодексу України, додатку номер 1, затвердженому пунктом 1 постанови Верховної Ради України від 7 червня 1992 року номер 2470.
1-12 про право власності на окремі види майна, пункти 1.4, 9.15 Постанови Кабміну України від 12 жовтня 1992 року номер 576 про затвердження положення про дозвільну систему, пунктів 2.8, 8.1, 8.9 наказу Міністерства внутрішніх справ від 21 серпня 1998 року номер 622 про затвердження інструкції про порядок виготовлення, придбання, зберігання, обліку, перевезення та використання вогнепальної, пневматичної, холодної і охолощеної зброї, пристроїв вітчизняного виробництва для відстрілу патронів, споряджених гумовими та аналогічними за своїми властивостями метальними снарядами несмертельної дії та патронів до них, а також боєприпасів до зброї, основних частин зброї та вибухових матеріалів. Усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, спрямованих на вчинення замовного умисного вбивства Аніщенка, передбачаючи їх суспільно небезпечні наслідки, бажаючи їх настання, знаходячись у невстановленому стороною обвинувачення місці, незаконно без передбаченого законом дозволу придбав у невстановленої особи знаряддя вчинення злочину, а саме короткоствольну нарізну вогнепальну зброю пістолет Макарова ПМ калібру 9х17 мм з видаленим маркувальним позначенням, який виготовлено промисловим способом та в подальшому перероблений саморобним способом з глушником, а також бойові припаси до нарізної вогнепальної зброї, 8 пістолетних патронів калібру 9х17 мм з важкою кулею FMG зі свинцевим осереддям, які почав незаконно зберігати. Зазначену вогнепальну зброю та бойові припаси до неї особа, матеріали відносно якої виділено в окреме провадження кримінальне, у невстановлений час, але не пізніше 8 грудня 2022 року, у невстановленому місці незаконно передала Джафарову Субхану для реалізації спільного злочинного умислу, направленого на вчинення замовного умисного вбивства Аніщенка. У свою чергу, Джафаров Субхан, незаконно придбавши вогнепальну зброю та бойові припаси шляхом отримання їх від особи, матеріал відносно якої виділено окреме кримінальне провадження, у невстановлений час, але не пізніше 8 грудня 2022 року, знаходячись у невстановленому місці, незаконно їх передав Джафарову Бабаку, який повинен був безпосередньо використати цю зброю для вчинення умисного вбивства Аніщенка. Джафаров Бабак, незаконно придбавши короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова ПМ калібру 9х17 мм з глушником та бойові припаси до неї, 8 пістолетних патронів калібру 9х17 мм з важкою кулею FMG зі свинцевим осереддям, почав їх незаконно зберігати, зокрема автомобілі ВАЗ-2106 ДНЗ 483 94 РА, який 14 грудня 2022 року спеціально придбав для використання під час вчинення умисного вбивства Аніщенка. Так, 5 січня 2023 року, 18 годин 50 хвилин, Джафарова Бабака було затримано працівниками поліції біля будинку 4Т по вулиці Чехова, міста Ірпінь Київської області. При проведенні особистого обшуку у Джафара Бабака було виявлено та вилучено короткоствольну нарізну вогнепальну зброю, пістолет Макарова ПМ калібру 9 на 18 мм з видаленими маркувальними позначеннями, які виготовлені промисловим способом, та у подальшому перероблені саморобним способом з глушником, а також бойові припаси до нарізної вогнепальної зброї, 8 пістолетних патронів калібру 9 на 17 мм з важкою кулею FMG зі свинцевим осердям, які знаходились у пістолеті. Таким чином, Джафаров Бабак обвинувачується у придбанні, носінні та зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу, скоєного за попередньою змовою групи осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 28, частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Крім цього, встановлено, що Джафаров Бабак, усвідомлюючи